Весною, як виросте цей виноград і як буде гарно,
Три цибулинки там вниз. Ні.
ще будемо вирубувати його. Так? Може таке бути.
Вони такого пити не будуть.
Бо, знаєте, можна прокинутися одного разу, а у тебе нічого нема.
Ця гілочка, вона не має корінчиків.
Що красивіше буде? Борщовик чи це виноград? Я ото сьогодні нічого не роблю особо.
Усім доброго дня, дорогі глядачі. Сьогодні мені дав один чоловік в містечку, в якому я працюю. Він теж є внутрішньо переміщеною особою, дуже працьовитою, дуже трудолюбивою. І цей чоловік приніс сьогодні на роботу мені смородину. Ця гілочка, вона не має корінчиків. Сказав, що треба нарізати секатором десь по 20 сантиметрів, пролити водою посадкову яму, ну і так собі посадити і ще весною гарно пролити. І от ми будемо саджати. Казав, що смачна ця смородина. І друге, що ми будемо саджати, це липа. Теж будемо саджати. Давай, засипай. Головне, не забудь, що вона тут посаджена.
Треба якісь палички поставити.
Велика.
Ну так, не маловіше.
Знаєте, я взяла ще оцю смородину, щоб нічого не пропадало, заварю чай. Зараз почався сезон застуд, а я люблю всякі такі трав'яні чаї, знаєте, саморобні, особливо от смородину, меліса, м'ята. І якось я любила такі чаї з самого дитинства. От я навіть не уявляю, щоб мої діти, або старший син, або молодший, випили чай зі смородинового листя, або там м'ятний якийсь. Вони і такі не люблять, ну, заварний покупний чай, і домашній не п'ють. Єдине, що любить старший син, це компоти. От компоти він буде пити. Молодший тільки воду п'є. Дякувати Богові, вони не звиклі там до якихось покупних напоїв оцих газованих, бо ми їх не п'ємо, і вони такого не розуміють, навіть коли ми там десь їдемо в місто, і хтось там з друзів, можливо, якусь колу, пепсі, вони такого пити не будуть. Один раз спробували, сказали фе, і після цього вони не п'ють. То хоча б і отруту не п'ють добре, але погано, що не п'ють такі корисні чаї якісь.
Дві штуки у нас липи, тому посадимо в двох місцях. Ось тут біля виходу, ось так з двох сторін. Це такі великі дерева виростають, тому їх на подвір'я, ну, не будемо сажати, а отут за подвір'ям саме воно. Давайте посадимо. Глибше. А тут бур'яну, капець. Крапива. Не знаю, треба буде прополювати тут постійно. Бо вона заглуше. Вон які корені. Не можемо ми просто сидіти собі. Треба садити сад. Хоч і не наш двір, не наш сад, все одно садимо, бо ну, чимось зайнятися треба, займатися. Да і, знаєте, це душа радіє, і серце, що от щось посадив якесь дерево, а це ж дуже добра справа. Да? Треба ж посадити дерево, побудувати туалет. Що ще треба зробити? Нагадайте. Ну, може, я ще <laughs> туалет я ставив, дерево садив. А от забув, що ще треба. Будемо наш сад розвивати. Тут у нас буде на диво всім такий сад, що закачаєшся.
Як добре, що ні одного листочка не залишилось на горіхі. От зараз беру і все, і буде чистий двір. Приїхали, там був біля квіртки великий горіх ще більше, ніж цей. І ото було листя, ми тут згрібали і там, і ось тут. Це просто нікуди було діватися листя. А потім ми зрізали. Ну, воно, знаєте, машина стоїть, це горіх, і тут такі вітра, що я побоявся і зрізав повністю весь горіх, щоб він не впав і на будинок, і на машину. Бо, знаєте, можна прокинутися одного разу, а у тебе нічого нема. <laughs> Ось так. Зрізав горіх і ще палився їм, ну, не знаю, місяць, два, полтора, отак ось дров з нього було на пічку. Так що, ну, і це ж тверді сорти породи дерева. Порода дерева тверда. Тому на дрова він годиться і ось так. І колиться дуже гарно. Тому, ну, цей горіх я зрізати не хочу, бо літом тінь якась є, і машину можна поставити в тіньочок. Так що нехай стоїть. Да і горіхи, ви ж пам'ятаєте відео про горіхи. Так я люблю горіхи. Дякую.
Дуже заросли ось ці бур'яном, та і там повно бур'яна. Якщо чесно, то цей період ви коли копали картоплю, туди-сюди прибирали на городі врожай, то не було дуже часу займатися квітниками. Зараз що я хочу зробити? Я хочу посадити цибулинкові квіти, це нарциси, потім що там у мене є? Тюльпани, гіацинти, крокуси. Ось тут буду на цих трьох колах висаджувати їх, а потім ще візьму секатор і піду дещо попідрізаю деякі кущі, обстрижу. Скучила по роботі на квітнику. Сьогодні є така можливість трошки поколупатися тут, трошки заспокоїтися. Бачите, у мене от є тут суміш, тут все підряд. Тюльпани, гіацинти, нарциси, крокуси. І висаджую в ґрунт. У мене був досвід вирощування цибулинкових різний. Я саджала в такі спеціальні кошики, які йдуть для цибулинкових квітів. Мені це не сподобалося, тому що вони якось їм місця замало, вони розростаються, потім вилазять, їх кожен раз треба викопати, розсадити, викопати, розсадити. Був у мене досвід такий, що я на розпродажі минулого року, вже зимою, то був грудень чи коли, набрала нарцисів, цибулинок і різних тюльпанів, там всякого різного, посадила частково в такі дерев'яні ящики, лишила ті нарциси, там було більше 60 штук, зимувати отак на подвір'ї, вони всі померзли, погнили. А також був такий у мене досвід, я саджала в такі круглі чорні вазонки і ставила їх в літню кухню. Вони добре перезимували, весною собі виставила, але знову ж таки, от я їх викопала зараз осінню з тих горщиків і розсаджую. Ну, як ви розумієте, горщик він завжди стримує, тобто обмежує, він стримує ріст, і їм немає де розростатися. Деякі там теж почали підгнивати.
І що я прийшла, якого висновку? У мене там цибулинкові теж посаджені у відкритому ґрунті, що відкритий ґрунт є найкраще. Краще, ніж, наприклад, оці всі горщики, це однозначно, краще, ніж кашпо. Ну, чи як вони називаються, не кашпо, це такі, знаєте, зелені, які спеціально для цибулинкових, вони є квадратні, круглі продаються. І я тепер просто хаотично лопаткою підкопую, тикаю туди цибулинку, і ще для себе дійшла висновку, що головне, хоч як от і пишуть, що там треба, якщо ваша цибулинка, наприклад, такого розміру, то ви глибиною саджаєте її на 3 цибулинки там вниз. Ні, у мене вони потім дуже довго вилазять, я їх дуже глибоко не засаджую, я так приблизно трошки підкопала, наполовину, можливо, чи на одну цибулину закопую. І все. І ніяких там вимірювань я не роблю. І вони отам от на тому квітнику сходять дуже класно, цвітуть довго, їх нічого не обмежує, нічого не стримує. От, як бачите, у мене не глибоко. Бо я вже казала, потім вони три роки вилазять, якщо я зараз глибоко закопаю. Нічого вони не мерзнуть, сходять, все прекрасно.
Ну, це просто тут клімат такий.
Ну, можливо, клімат, так. А ще от в тих вазонках, чи як вони, кошики оті для цибулинкових ідуть, що в землю закопуються. Якщо у вас є шкідники на ділянці, ну, можливо, і треба, вони там не погризуть їх, ті кошики якось їх захистять. Але у нас такого немає, я не помітила, щоб якісь шкідники, бо у мене отам от нарциси сходять, дуже багато, вони розростаються, і все прекрасно. Сьогодні добра людина дала мені виноград вічі, як знаєте, а можливо і не знаєте, це декоративний виноград. У нього не їстівні плоди такі, але він дуже гарний. В чому його <clears throat> перевага? В тому, що він, по-перше, швидко розростається. Тобто, якщо вам треба якусь стіну, наприклад, закрити, або закрити якусь ділянку, хочете, щоб він там ріс, він швидко розростеться. І восени він стає багряно-червоного кольору. Це надзвичайно гарно, саме восени мені ця рослина подобається. І у нас тут є Оця ділянка, де газ, і наша ділянка там за сіткою. Я хочу його посадити з цієї сторони, тому що все ж таки це ліана, це чагарник, виноград вічі, і щоб він плівся, якщо вдасться так, як я хочу, щоб він плівся з цієї сторони. Пізніше ми такий дріт натягнемо на стовпчики, він буде плестися по тому дроту, буде нам закривати цю стінку, і це буде декоративно гарно також.
Кидай. Чагарники в чагарниках садимо. Що красивіше буде? Борщовик чи це виноград? Дізнаємось весною, да? Так же? Що виросте першим. Сподіваємось, що це вийде у нас ця затія. І весною як виросте цей виноград, і як буде гарно. І у нас хоч би <laughs> він же може на забор поплестися і завалити нашу сітку, порвати. Ще будемо вирубувати його. Так? Може таке бути. Зараз дощ може початися, і там же хмара така йде, що так то дощ, то сонце, то тихо, то вітер. Я ото сьогодні нічого не роблю особо. Так що тікаю знову додому, буду пічки палити. Пігнали.